Доброго дня всім любителям гарної музики і якісного звуку. Сьогодні у нас на огляді дуже незвичний апарат. І все в ньому досить таки незвичне. Незвичний бренд, незвична причина виникнення бренду, незвична дуже назва і причина обрання такої назви. Дуже цікавий інженер, він же засновник і, як слідство того, дуже неординарне звучання. Чому так? Дивіться далі. Передня панель алюміній з структурованою поверхнею, ручка перемикання входів, перемикач підсвітки, кнопка включення-виключення, ручка тейп-монітор, дуже корисна ручка регулювання балансу, перемикач стерео-моно і ручка регулювання гучності. Бокова панель прикрашена накладкою з натурального дерева. На задній панелі у нас є місце для заземлення, потім є місце для опціональної плати ЦАПу, блок роз'ємів входів, блок роз'ємів Tape In, Tape Out, блок роз'ємів виходу з передсилювача, цілих два. Далі у нас роз'єми для підключення акустичних систем і вхід для двісті двадцять. Якщо уважніше придивитися до дизайну даного підсилювача, то стає абсолютно зрозумілим, що кожна ручечка керування, кожний тумблер, кожний світлодіод, кожний гвинтик і навіть кожна літера розташовані по своїх місцях не тільки з точки зору естетики, але й ергономіки, тобто максимально комфортного користування. Бренд MoonRiver у нас на каналі вперше, тому давайте трошки поговоримо про сам бренд і про його засновника. І так, ця історія перенесе нас у просторі і часі, у сонячну Грецію, де, як кажуть, усе є. В тому числі такі гарні інженери, як Джордж Поліхронідіс. Ще з досить юного віку Джордж Поліхронідіс був справжнім аудіоентузіастом, який не тільки слухав музику, але й там щось постійно паяв, експериментував і навіть розробляв якісь свої схеми. І ось у тридцять чотири тридцять п'ять років він переїхав до Швеції і дев'ять років, увага, дев'ять років пропрацював, ну, таким собі простим техніком з ремонту хай-фай хенд-техніки при якомусь там аудіо-відеосалоні. І я думаю, що саме цей досвід дав йому розуміння про те, як і з чого потрібно складати справжній хай-фай продукт за якісь там ще й більш-менш адекватні гроші. І вперше він свій продукт, а саме інтегральний підсилювач чотириста чотири без префіксу reference, він представив у дві тисячі п'ятнадцятому році у Мюнхені і здобув справжнього фурору. І більш того, з'явилось в нього багато нових дистриб'юторів у сімнадцяти країнах світу, і цей список постійно розширюється.
Не менш цікавою є назва даного бренду. Назвали його в честь пісні MoonRiver. Джордж був настільки вражений даною композицією, що вирішив не тільки бренд створити, але ще й назвати його на честь той самої пісні. Далі технічні особливості, не переключайтесь, буде дуже цікаво. Поїхали.
Moon River, wider than a mile.
Особисто мені дуже подобаються апарати модульної конструкції, він таким і є. Тобто у вас є можливість до деяких апдейтів. Ну, наприклад, ви можете замовити підсилювач з фонокоректором ем ем, потім його замінити на фонокоректор ем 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 сі. І, до речі, Джордж дуже є великим прихильником вінілу, а тому до створення цих фонокоректорів він особливо ретельно віднісся. Скориставшись високоефективними операційними підсилювачами з маленьким рівнем шуму. І це ще не все. Наприклад, ви можете відрегулювати потужність фонокоректору звичайним перемикачем на платі, діп-перемикачем. І це ще не все. Ви можете також змінити вхідну нагрузку в ем це фонокоректорі, замінивши резистор сто ом на якийсь інший, увага, без пайки. І це ще не все. Також ви можете замовити плату цифроаналогового перетворювача. Був він заснований на чіпі а ка ем. Чому був? Тому що завод в Японії згорів. А тому наступні ЦАПи, скоріш за все, будуть на чіпах і ес ес Sabre. Ще одною цікавою фішечкою даного підсилювача є перемикач стерео моно. Як ми знаємо, останні десять-п'ятнадцять років вініл знову став модним, популярним. А, і з самих-самих запилених полиць, в тому числі, подіставали і платівки сімдесят восьмої швидкості. А тому от для отаких любителів самого такого ортодоксального звуку моно інженер і створив цей режим. Для молоді спочатку я би порадив скачати копію якоїсь такої моно платівочки, послухати без вінілопрогравача. Ну, якщо вам так дуже прям зайде, ну, тоді збирайте грошики і на такий сетап. А далі ми з вами поговоримо про схемотехніку.
Я не извозчик. А кто? Я водитель кобылы.
Почнемо ми розглядати схемотехніку з кінця, тобто з виходного каскаду підсилювача. І організований він не на транзисторах, а на мікросхемах. Представляю собі, як зараз задиміло, зашкварчало, засвистіло в головах у деяких аудіофілів мікросхеми в хай-фай. Ні!
Это в груди моей шкварчит.
Чего?
От любви.
Саме так. В кінцевому підсилювачі потужності тут використовуються мікросхеми, але не прості, а ел ем тридцять вісім вісімдесят шість, які свого часу були розроблені компанією National Semiconductors, хто ж її не знає. І щоб там сильно аудіофілів не підграло, дані мікросхеми використовують такі компанії, як Moon або той же самий Jeff Roland. Потужність вона має п'ятдесят ват при восьми омах і сімдесят ват при чотирьох омах. І начебто на сьогоднішній день ну, якось маловато, але я вас запевняю, не завжди потужність впливає на кінцевий результат. Про це ми поговоримо у звучанні. А ось передсилювач вже організований на транзисторах. І дуже багато уваги приділив інженер саме передсилювачу, тому що він зазначає про те, що передсилювач і є отим синхронізатором частот. Саме передсилювач задає темп і вирішує, коли нотка починається, а коли вона закінчується. І якщо говорити про більш нижній такий порог цін на інтегральні підсилювачі, там, скажімо, до двох тисяч доларів, то дуже-дуже часто проблема таких підсилювачів саме у не досить якісних передсилювачів, які в них вбудовані. А далі ми з вами поговоримо про блок живлення. Як же ж без нього? Ха-ха-ха. Модель чотириста чотири Reference, як і її молодший брат, має як мінімум п'ять окремих джерел живлення. Кінцевий підсилювач потужності у нас побудований по схемі подвійний моно, тобто одна обмотка трансформатору працює на лівий канал, інша обмотка трансформатору працює на правий канал. Також підсилювач у нас має систему плавного пуску, організованого на реле в тридцять ампер. Також за переключення входів у нас відповідає реле високої якості. Ну а за регулювання гучності у нас відповідає, ну можна сказати, вже легендарний потенціометр Blue A L P S. Да. І закінчується це все роз'ємами ви бі ти NextGen T M. Корпус має серйозну таку жорсткість, має антивібраційні всякі там приколи, що теж дуже гарно впливає на звук. І ось далі ми поговоримо саме про звук.
Якось же так склалося в моїй практиці, що, як правило, я свої тести починаю з гурту Pink Floyd, альбом The Wall, одноіменна композиція In The Wall, тобто друга є частина, тобто це п'ятий трек з першого диску. Дехто скаже, що це не досить, ну, такий гарний тестовий матеріал, десь я з вами погоджусь, але тут є де деяких пару моментів. По-перше, вам все одно треба налаштувати слух і свою увагу на прослуховуванні. По-друге, ця композиція відразу вам дає розуміння, чи здатна ваша система відтворювати отаку безкінечну звукову просторовість, яка є в цій композиції. По-друге, там дуже гарно виконання і запис ритм секції, що дає вам розуміння, чи здатний ваш підсилювач контролювати низькочастотні динаміки в ваших акустичних системах. Ну і по-третє, це віднос, можна від, віднести цю композицію до тих композицій, які на недорогих хай-фай системах не повністю розкриваються. Там багато чого приховано <laughs> від того. Да. А, як я вже й казав, підсилювач у нас п'ятдесят ват, тому я таких якихось чарівних басових партій не очікував, сів собі в це кресліце, нажав play,
Night after amazing night.
і Pink Floyd пішов в сторону, і я взявся за Daft Punk. Такого виваженого контролю басу від підсилювача потужністю п'ятдесят ват на канал при його ціні в чотири тисячі євро, ну це досить-досить велика рідкість. І я вам скажу більше, в мене є підсилювач сто п'ятдесят ват на канал, і цей підсилювач його в контролі басу переграє просто ось так. Після Daft Punk я перейшов, ну, до такої більш важкої артилерії, а саме Брегович, альбом Till in Songs. Як ми знаємо, у Бреговича просто величезний е, оркестр. Є там і духові інструменти, є там і смичкові інструменти. Дуже мені подобається, як там прописані оці мідні здоровенні тюби. Е, також Брегович характерний тим, що у нього дуже насичений середньочастотний діапазон. Тобто одночасно і вокали співають, і скрипки грають, і віолончелі, і ще там якісь інструменти. І якщо у вас немає отої розбірливості, якщо ви не чуєте кожного музикантика окремо на кожному своєму місці, а замість цього ви чуєте якусь таку кашу, і е, по вухам їздять е, висока середня частота і високі частоти, ну тоді Щось у вас так і не так. З цим підсилювачем таких проблем не виникло. З цим матеріалом він теж справився просто на ура. Я б навіть сказав бомба. І після одних шалених емоцій <laughs> від Бреговича вирішили ми трошки перейти на більш спокійний матеріал, можна сказати, романтик, джаз-блюз, в тому числі ми послухали і Патріцію Барбаш з її таким ґрунтовним вокалом, послухали ми і Кріс Джонса. І що підсилювач? Підсилювач сказав, романтик, ну так романтик. І видав нам всі оті емоції, які присутні і притаманні цьому стилі. В тому числі видав нам дуже такі довгі, мідні, дуже гарні післязвуччя від тарілок, від хетів. Також і там, і там у нас були присутні контрабаси з такими дуже довгими, низькими нотами, з обертонами. І все це так теж підсилювач нам дарує, передає, і чим я був дуже і дуже задоволений. Ну, тобто, в принципі, усі динамічні характеристики ми почули і перейшли до мікродинаміки. Бурмейстер, сі ді три, сьома композиція, Римський Корсаков, Алегро Молто. Хто цю композицію не знає, обов'язково послухайте. Починається вона дуже тихо, тому не кваптесь піднімати гучність, почекайте. На перших нотах музиканти ледь-ледь торкаються смичками струн, і при цьому дуже класно відчувається атмосфера залу, розмір залу, да, через відображення отого самого шуму, який присутній в залі. Потім поступово інструменти з'являються інші, один за одним, один за одним. І тут ви вже можете відчути повну глибину сцени. А якщо у вас взагалі і приміщення підготовлено, і акустичні системи належного рівня, то ви відчуєте і рядність, якби, да, музикантів. Ну, а закінчується все це просто неймовірним епогеєм, коли оркестр, ну, майже весь, на всю свою міць і гучність починає відігравати там такі різкі пасажі, а потім різко замовкає, потім знов пасаж, знов замовкає. І це просто, ну, неймовірно. Забуваєте геть про все. Геть про все. Суцільні емоції. <laughs> Да, і коли ви отак от, як я зараз, починаєте давити либу після прослуховування або під час прослуховування, значить з вашою системою все добре. Як от з цим підсилювачем. Ну що ж, на цій оптимістичній ноті давайте перейдемо до яких, до, ну, таких висновків. Да, да, висновків.
Що стосується звуку, у цього підсилювача дуже характерний тональний баланс, але він абсолютно чітко вміщується в рамки хай-фай індустрії, тобто достовірної точності. Тут, в принципі, проблем не виникає. Характерність в чому заключається? В тому, що ви отримуєте такий більш характерний для транзисторних підсилювачів дуже аналітичний, такий дуже виважений контроль басу. При тому бас цей, ну, настільки буде низький і настільки буде якість контролю, настільки, скільки дозволяє вам ваше приміщення і ваші акустичні системи і інші компоненти. Невеличка ремарочка, не все так однозначно, як то кажуть. Була у нас на тесті пара акустичних систем Audiophysic Tempo тридцять п'ять, супротив чотири Ома, чутливість вісімдесят дев'ять децибел, правда, виробник не вказав, чи то ватт на метр, чи то вольт на метрах. Якщо вольт на метрах, то ватт на метрах там ще менше, десь там вісімдесят сім, мабуть, буде децибел. От, і тут у нас, в принципі, деякі питання по басу виникли. Ну, там, тим не менш, в кожній колонці там по два сімидюймових басовичка. Да. І тим не менш, якщо ви під, будете підбирати акустичні системи під нього, то якщо вони там будуть більше дев'яноста децибел, я думаю, проблем взагалі не буде, тому що ті самі Кірвін Віги з п'ятнадцятидюймовим басовиком, цей басовичок літав як той метелик. Також були у нас на тесті Horus сімсот двадцять шість фокали, теж не, не самі легкі колонки на підйом, і сам, саме з них я почав, і саме з них було то моє здивування з такого контролю басу, просто чудо. Аудіовектор той взагалі літав як пушинка, проблем не виникло. Тому будьте трошки уважніші при підборі акустичних систем під цей підсилювач. Якщо будуть акустика більш дев'яноста децибел, то я думаю, все буде у вас в порядку і буде все прекрасно. Так ось, наряду з цим а, басом ви отримуєте дуже жваву, дуже емоційну, дуже натуральну середину. А, далі ви отримуєте дуже чіткий, а, дуже такий прозорий і при тому дуже детальний верх. І ось ця середина і верх, вони по тональності вже більше схожі на лампові підсилювачі. І як вдалося інженеру поєднати це все, ну, відомо тільки йому. Ну, на то він і спеціаліст.
Night after amazing night.
Якщо говорити про співвідношення ціна-якість, то однозначно якість вища за ціну. Він дуже простий в обслуговуванні, він побудований з дуже надійних компонентів. Людиною, яка дев'ять років попрацювала в сервісі, це багато про що говорить. І він максимально старався так і зробити. Тобто дуже надійний, простий підсилювач, а одночасно який би дуже якісно відтворював музичний складний матеріал. І це йому вдалося, це однозначно. Хорош, ух, хорош, вміють ж робити люди речі, коли захочуть сильно.
Ну, на цій оптимістичній ноті дозвольте закінчити. Допомагайте один одному, допомагайте нашим військовим. До побачення, побачимось.